Дівчатка, вітаю вас! Сьогодні в нас неділя, сьоме вересня, і я зараз е, збираюся на стадіон. Зараз уже вечірня пора, близько сьомої години вечора. Е, я збираюся на стадіон ходити, але перед тим я хочу вам е, сказати, що я знову ж е, іду в кубики. Е, шалений, ні, це був шалений тиждень стартів. Да, а я е, саме приймаю участь у магічному кубику. І в цьому проєкті я хочу заявити про шість процесів, які я буду брати з собою в цю гру. Е, зараз я вам розкажу і поставлю, поставимо разом маркери. Уже не буду я повертатися сюди, е, так сказати, лицем, ну не лицем, а руки в кадрі. Я вже так вам і покажу, щоб ми вже з вами так по, по, по бистрячку, <laughs> так скажемо. Так, значить, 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 з чого почнемо? Почнемо ми, мабуть, із мого проєкту першого. Ось це моя фуксія. Цю, це в'яжеться жилетка. Жилетка, е, значить, вона в'яжеться регланом зверху. Е, Тако собі, тут попереду буде глибокий V-образний виріз і е, малюночок. Малюночок буде тіньовий. Значить, не пам'ятаю, на яких спицях в'яжу, дівчат, мабуть, на три, три, три з половиною, мабуть, так. Е, у мене тут кругом маркери, тут, е, ну, ви ж розумієте, да, коли в'яжеться реглан, то маркери ставляться, ставляться кругом. Значить, тут у мене маркер стоїть уже, це в'яжу, я в'яжу її в толоці, мабуть, толока. Ну, хай стоїть. Я поставлю ще один маркер. Я тут приготувала маркери. Значить, я поставлю зелененький маркер, це будуть кубики. От, від цього маркера ми будемо в'язати. Це в мене процес номер один. Процес номер два. Це у мене буде ось такий гачковий процес. Це в мене в'яжеться уже у проєкті, я приймаю участь у Наталки, в'язалки від Наталки, її канал. Значить, це е, такий буде накидка, е, така, як пледик маленький, да, накидка на крісло мені. Там, де я в'яжу, на, на моє в'язальне місце. <laughs> Там, де я в'яжу на крісло. Так от, я е, вив'язала ось цей голубенький ряд. І після цього я, мабуть, поставлю ось такий жовтенький маркерочок на цей голубенький ряд. І будемо знати, що з цього ряду Ми будемо далі і рухатися. Так, це пряжа із, в'яжеться із залишків пряжі різної всякої, там я взагалі не підбираю, лише дивлюся, щоб була, підходила по, ну, по товщині, по щільності. Так, це другий процес. Третій процес. Третій процес я беру з собою мою, е, моє, мою фіалкове диво. Ось воно. Фіалкове диво в'яжеться. Ось така, значить, спиночка в мене зв'язана, а це в'яжеться перед. Я ставлю теж маркер. Маркер, ну, давайте поставлю рожевенький такий, да, воно там буде, все одно буде відсвічувати, то будемо знати. Ось так. Тут маркерів взагалі немає, один єдиний він буде стояти. Це процес номер три. Процес номер чотири. Процес номер чотири я розпочала хлопцям в'язати шапку. Шапку я в'яжу із пряжі картопу. Картопу, коротше, да. Це ем, з аврор, акрилова пряжа, і до неї йде в підмот тут вовна і е, поліамід, і трошечки мохеру. Коротше, там, як то, відсоткові якісь там є. Десь я, десь я, десь я, десь я загубила. Я не знаю, чи тут рідна етикетка, чи ні, але тут відсотки, відсотки нібито не написані. Але в мене було це з магазину Анже. Це з магазину Анже. Там були в мене така, ну, десь я її поставила ту етикетку і від цієї пряжі, і від цієї. А от де, мабуть, на тому столі, де я працюю, де я в'яжу. Значить, у мене пров'язано два клинишка. Я в'яжу шапку по своєму майстер-класу. Це шапка ну, впоперек в'яжеться. От, е, значить, шапка укороченими рядами. Е, ви можете пройти, якщо хочете, у мене на каналі є цей майстер-клас. Ну, а якщо у мене там вистачить місця, е, то я поставлю посилання на цю шапочку. Пройдете, подивитеся і, можливо, зв'яжете. Багато дівчат вже в'язали по цьому майстер-класу, сказали, що зрозуміло. Хоча <laughs> я сама, чесно кажучи, сама ось згадувала, як її в'язати. І думаю, боже, добре, що я записала, <laughs> як я її в'язала. Так, ставлю теж маркер. Це мене почала в'язати третій клинишок. Ну, от такий в мене оранжевенький маркер є. Я його поставила. Так, ось, бачите? Так, це четвертий процес.
Так, далі. П'ятий процес. Це у мене буде ось така, ось така ця моя кофточка. Кофточка, кардиганчик, таке щось у мене в'яжеться. От тут куча маркерів, бо тут так, я в'язала із спільнику толока, в'язальна толока. Ось маркер цей від в'язальної толоки. Це я вже я навіть і не пам'ятаю, звідки цей. Це, можливо, я просто поставила. А, да, цей маркер я ставила, мабуть, з того моменту, скільки мені ще потрібно пров'язати. Коротше кажучи, я ставлю маркер, ось такий зелененький, ставлю маркер на початок цього кубиків. І буду в'язати далі. Ось я його поставила, причепила, і так він у мене буде. Так. Так, в'яжу я його з, пря... з пряжі Ярна. Там вона дуже-дуже косить, я вже про це розказувала. І я його в'яжу просто, е, ну, путаночкою. Лицева виворітна, міняю через два ряди ось така путанка. І коли вона випереться, дуже гарно розрівнюються всі петельки. Пряжа, ну, показує себе з найкращої сторони. Ну, а зараз це, звісно, трішечки вона така, ну, як в'яжеш, як трошки грубовата. Тут дев'яносто відсотків мериносова вовна і десять відсотків поліамід чи поліакрил. Так, про це я вже говорила мільйон разів, <laughs> ви вже бачили цю мою кофточку, кругом причому. Так, ну і е, шостий процес. Шостий процес, я заявляю своє, е, свій смарагдовий е, такий джемперок. Значить, я в'яжу їх, його із ось такої ниточки, е, це бавовна з такими бусинками. І е, це в мене пряжа Ярна. Тут п'ятдесят на п'ятдесят вовна з акрилом. Цю пряжу мені присилала Наталочка з Дніпра, Наталочка Приймак. А ось саме бусинки я купила в тон до цієї пряжі, тому що я все ж ніяк не могла <laughs> придумати, народити так в своїй голові саме, що я хочу з неї зв'язати. У мене є початок, я відв'язала пару рядів, ну це не резинка, я люблю таку, такий початочок, тобто резинка мене вже трішечки напрягає, не знаю, не люблю резинку. І це буде в'яза, в'яза, в'язатися лицевою гладдю.
От, я так думаю, що, ну, хоча б ця спинка точно, а перед я ще подумаю. Тобто я ставлю, у мене такий ось маркерочок є фіолетового кольору, я просто ставлю, тому що тут маркерів взагалі ніяких немає. Я просто ставлю на крайній ряд маркер для в'язання. І дай Боже нам удачі. Сьогодні, це ж я сказала, сьоме число, і нам щось там Оленка вже кинула, якісь, мабуть, кубики. А може ще й ні, тому що сьома година вечора. Ну, коротше кажучи, подивлюся, <laughs> буду в'язати. Ну, а після все вам розкажу, покажу. Все, всім гарного дня, гарного в'язанечка. Всі посилання на Олену Буганову, це як організатора цієї, цієї гри «Магічний кубик», а також на дівчат, які також разом зі мною в компанії нашій грають в цю гру чудову, яку я дуже люблю, тому що це завжди інтрига, який процес випаде наступного разу. Отже, посилання на Оленку і на всіх дівчат ви знайдете в інфобоксі. Проходьте, подивіться, надихніться і в'яжіть разом з нами. Все. До зустрічі в наступних підключеннях. Можливо, я підключуся раз, а можливо, ще буду підключатися. Побачимо. Всіх вітаю. Звіт по тому, як я в'язала в кубиках. Ті дівчата, які в'яжуть разом з нами, вже повипускали свої відео, а я пасу задніх. Моє відео, мабуть, вийде аж у вівторок. Оскільки завтра я планую випустити мій двотижневий влог, тільки що записала, буквально тільки що записала вступ і трішечки там фінальний, фінальний сюжетик. От. А зараз просто вже пишу вам звіт по <laughs> моїх процесах, тих, що я нав'язала в кубиках. Значить, брала я з собою, значить, шість процесів, тому що в мене їх і є шість. От, нікуди вони не ділися. Але і пов'язала я дуже-дуже мало. Значить, перший процес це в мене був жилет фуксія. Я ставила зелений маркер, я собі записувала, що в мене зелений маркер. Від зеленого маркера, дівчата, п'ять чи шість рядів я пров'язала всього лиш. От. Ну, як є, так і кажу. Нічого не цей.
Не приховую від вас. Далі, далі в мене була плед-накидка на крісло. В'яжу, в'яжу її цю, цей плед в спільному проєкті «Краса із залишків». Це спільний проєкт, організований Наталочкою. Від в'язалки від Наталки, її канал. От, в цьому проєкті я в'яжу цей пледик. Я тут ставила жовтий маркер, і в мене пров'язано всього лиш три рядочки: білий, синій і рожевий. Бачите, да? Ось так виглядає зараз це, ця моя робота. Мені подобається, але коли я його зв'яжу, я не знаю. <laughs> Проєкт насправді там не такий довгий, він до кінця вересня, ну, дві неділі ще, два тижні, вірніше, не дві неділі, два тижні, правильно. Так, ну ось так. Далі в мене третій процес – це фіалкове диво. Дівчата, нема що показувати фіалкове диво на тому етапі, що й було. Тобто я ні рядочка не пров'язала фіалкового дива. Не хватає рук, не хватає часу, не вистачає, вірніше, часу, так? Не вистачає рук. Шапочка зе ес у. Шапочку я в'язала. Шапочку я десь просунула приблизно півтори, мабуть, півтори секції, тому що я в'яжу за своїм же описом, таким коротеньким майстер-класом, значить, укороченими рядами, ось, бачите, такими клинишками. І півтора клинишка я пров'язала від цього маркера. Ось від цього маркера я пров'язала вверх. Ну, це, така сказати, третина зв'язана від шапочки. Мабуть, тут буде на дев'ять клинишків. Вчора я також, у нас була рукодільна зустріч, я показувала дівчатам, як я в'яжу ось ці укорочені ряди. Хтось зрозумів зразу, хтось комусь прийшлось показувати ще, ну, раз і ще раз і ще раз. Але все ж таки, я думаю, що дівчата справляться. Якщо ні, то подивляться ще раз відео моє. Там, ну, я, до речі, дуже задоволена і сама, що я його записала, тому що коли я стала в'язати шапку, мені також прийшлось заглянути туди, думаю, щоб нічого ж не перепутати. Так, Кофта кардиган зелений. Маркер. О, зелений маркер. <laughs> Кофта кардиган. У мене тут маркерів йолки-палки. Ви ж знаєте, що я і ставлю і на гудзики маркери, тобто їх тут ого-го-го-го, да? Але зелений маркер я поставила, де він у мене? Ось він у мене, бачите? Ось цей зелений маркер я поставила і вив'язала всього лиш, ну, може, сантиметри півтори. Півтора, вірніше. В'яжу тіло, в'яжеться повільно, скажімо так. Так, і останній процес, шостий процес, це в мене е, мій светрик новий е, із пряжі, ось цієї смарагдової такої пряжі, з підмотом, з такими намистиночками. І е, він, це в мене був рестартом. А чому рестарт? Тому що на той момент, коли я вам показувала, що я його розпочала, ну, тобто ставила маркер, то я ставила маркер приблизно там від початку, було це, ну, сантиметра два чи три, не знаю, десь приблизно ось так було, да? Коли я почала в'язати і пров'язала вже десь приблизно стільки ж, скільки в мене ось тут, <clears throat> я думаю, ну, щось він в мене наче, наче широченький. Я при такого, знаєте, розклала на свій той светрик, який я ношу, і побачила, що там реально лишніх двадцять петель я в'яжу. Тому я його повністю розпустила і почала знову. Тобто це в мене рестарт, і повірте мені, я поставила маркер на початок ряду. Ну, ось так. Мені подобається, як він виглядає. Значить, як ці намистинки розкидаються по всьому полотні. От, дуже такі вони класні, вони кольорові. Дуже гарно лягає ниточка. Тобто мене все влаштовує. Буду в'язати. Буду в'язати і вам також бажаю, щоб ваші процеси в'язалися, щоб ваші спиці, гачки, голочки були слухняними, щоб ваші петельки були рівними. Нехай небо буде мирним, нехай ваші рідні завжди будуть з вами на зв'язку.
Бажаю вам гарного робочого тижня, натхненного і гарного відпочинку, хто буде відпочивати. А я буду теж відпочивати зі спицями в руках. Моє вам сердечко. В'яжіть в задоволення і нехай у вас все складається гарно. З вами була Наталія, ХОБІ У КОШИКУ. Дякую вам за підтримку, за вподобайки, за підписки. І до наступних зустрічей. Чао-чао!